Виконуємо номер сто двадцять один із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ять крапка дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямі А Б і П Л перетинаються в точці О. Малюнок шість крапка п'ять. Кут П О Б дорівнює сто вісімнадцять градусів. Знайдіть кут між прямими А Б і П Л. А Б і П Л. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворилися при перетині цих прямих. Кут між прямими, що перетинаються, не може перевищувати дев'яносто градусів. У нас сто вісімнадцять, тому кут П О Б не, ми не можемо вважати кутом між прямими А Б і П Л. Знайдемо менший кут П О А, який і буде кутом між прямими А Б і П Л. Приступаємо до виконання. Знайдемо менший кут П О А, бо кут між прямими, прямими, що перетинаються, не може перевищувати дев'яносто градусів. Кут П О А і кут Б П О Б суміжні. Із властивості суміжних кутів Маємо градусна міра кута П О А дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градусна міра кута П О Б. І це дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сто вісімнадцять градусів, отримаємо шістдесят два градуси. Записуємо відповідь. шістдесят два градуси. Номер сто двадцять один із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.